Безпечна Україна – це безпечна Польща. Зараз, коли ми знаходимося, доброго вечора, до речі, це найголовніше, мирного і, головне, доброго вам вечора. У цей час, коли ми знаходимося і працюємо в нашій студії, в ефірі програма «Час Сергія Братчука», відбувається спільний брифінг міністра оборони України Степана Полторака та міністра оборони Польщі Антонія Мацеревича. І саме пан Мацеревич про це заявив, що безпечна Україна – то є шлях до безпечної Польщі. До тієї самої Польщі, яка є членом НАТО, і тієї Польщі, яка незабаром за декілька місяців закінчить монтувати на своїй території американські системи протиповітряної оборони, що, звичайно, особливо в даних геополітичних умовах, є запорукою і гарантією безпеки польського громадянства, кожного окремо. Ми сьогодні будемо говорити про НАТО. Мабуть, більше говорити про те, як громадськість України сьогодні оцінює не лише шанси України до вступу в Північно-Атлантичний альянс, а взагалі, як ви, шановні глядачі, ставитесь до того, що майже 70%, понад 60%, якщо бути більш точнішим, громадян України сьогодні вважають, Україна, її безпека знаходяться сьогодні у руках НАТО. Що мається на увазі? Те, що саме громадяни України понад 60% заявляють про те, що Північно-Атлантичний альянс є і має, вірніше, бути захисником України. Це така думка наших громадян. Звичайно, хотів би почути не лише думку громадського, я підкреслюю, експерта Оксани Орел, ну і, звичайно, вашу, шановні глядачі. 737 73 10, телефон нашої студії. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Оксана Орел, голова громадської організації, гарна така назва, Центр зустрічі німецького товариства розвитку і далі Відергебурт. Правильно?
Так, дякую.
Що німецькою відродження. Отак вчимо мову.
Українською відродження, німецькою Відергебурт, так.
Відродження українською, звичайно, так. І це, до речі, теж один з аспектів вступу до НАТО, коли військові, зокрема, точно мають знати іноземну мову. Звичайно, ми говоримо про англійську. Пані Оксано, перш ми, ніж перейдемо до школи євроатлантичної солідарності, ми були, так вийшло, да, нещодавно у Харкові, буквально напередодні цієї нашої зустрічі, і говорили про цю школу, в рамках цієї школи говорили про шлях України до НАТО. Невеличкий соціальний ролик. Ми не забуваємо про нашу армію, не забуваємо про нашу національну гвардію, про тих людей, які захищають і боронять нашу державу. Одеська національна гвардія зняла патріотичний ролик, соціальний ролик. І я скажу так, що ми з задоволенням його вам показуємо, будемо демонструвати в нашому ефірі. Дивіться і насолоджуйтесь, бо то насправді ролик не лише про патріотизм, а про наше майбутнє, бо говорять діти.
Я сильно люблю папу. Я люблю з татком гуляти. Мій тато найсильніший і найшвидший. З татом завжди весело. Мій тато найкращий. Він як супермен. Мій тато гвардієць.
Ну, такий соціальний ролик, така соціальна робота. Я думаю, що в Одесі буде набирати популярність і будемо максимально транслювати. Пані Оксано, і запитання, звичайно, до вас. Поясніть нашим глядачам, з вашої точки зору, з точки зору громадського політичного діяча Одеського регіону, що то є така школа євроатлантичної солідарності і чи очікувати вступ України до НАТО, наприклад, вже завтра, зранку?
<laughs> До речі, дякую за дуже гарний ролик. І саме він наштовхнув мене зараз на таку асоціацію. Такий гарний хлопчина, малесенький, приміряє каску в кадрі. І згадуються події двохрічної давнини, коли наші хлопці першими, так сказати, ешелонами, да, і своїм транспортом їхали на схід обороняти нашу державу. І я пам'ятаю, як ми збирали їх перших. Ми бігали по секонд-хендах в Одесі, в інших містах України, ближче до кордону Польщі і Угорщини. І зв'язувалися зі своїми друзями як в Німеччині, так і в Польщі для того, щоб знайти більш-менш таке пристойне обладнання, для того, щоб розуміти, що навіть мій тата може бути класним спортсменом, він може бути гарно тренованим, але якщо в нього нема на голові гарного захисту або нема бронежилету, в нього дуже мало шансів для того, щоб він повернувся неушкодженим. Тому для мене в першу чергу школа євроатлантичної інтеграції – це все-таки розуміння, що Україна зможе отримати від НАТО, ну, яку вигіду. Тобто, що б ми не починали робити, що б ми не в'язувалися, ми маємо розуміти, можемо ми чи не можемо дозволити собі якісь такі вольності, да? Що нам від цього, який нам від цього хист.
Тобто, дивіться, ви зараз, що мені подобається, я вас на хвилиночку переб'ю, подобається те, що ото, скажімо, напрямок, який я задав саме громадської оцінки того, що відбувається у сфері безпеки України і контролю вступу України до НАТО, ви зараз говорите як громадянин України про стандарти НАТО, фактично.
Перше це, так, в першу чергу ми говоримо про те, чи розуміють сьогодні українці пересічні, чи розуміють сьогодні військові України, що вони можуть отримати і їх родини від того, що Україна завтра стане на одну щабель ближче до НАТО. В першу чергу це захист наших чоловіків в технічному сенсі. Вже пізніше це захист деяких наших структур в технічному сенсі, бо саме на тренінгах, які ми з вами разом відвідували, дуже був гарний приклад того, як десь на Западній Україні були великі повіні, і міста не встигали відкачувати воду.
Це було Закарпаття, так.
І тоді керівництво там того регіону звернулося до так, і запросили в них допомоги.
До структур НАТО відповідних.
І перше, що вони зробили, вони на своєму транспорті, напевно, я так розумію, повітряному транспорті, там протягом дуже короткого терміну доставили в це місто потужні генератори, які протягом там 2 чи 3 годин просто врятували місто від повені, від затоплення. І я сьогодні відвідую кожен день і спостерігаю за тим, як волонтери пишуть: збираємо на генератори, збираємо там на різні технічні прилади. Волонтери мають сьогодні таке задоволення допомагати своїй армії якимось ексклюзивним печивом, якимось квіточками, подаруночками, цукерочками до різдвяних свят, але не витрачати більшу ту частину тих коштів, які сьогодні добрі громадяни долучаються до спільної справи і допомагають, витрачати всю цю величну суму на один генератор, який везуть в якийсь один, там, в якусь одну частину, або там дають світло на одну палатку іноді там в якихось частинах військових.
Ну, дивіться, наскільки я розумію вас і хочу, щоб наші глядачі теж це розуміли. Зараз такими прикладами щодо повені, зокрема у Закарпатті, там дійсно була складна ситуація і мало, на жаль, українців саме з південних регіонів та й східних знають про те, що там відбувалося, якось так трошечки. Але НАТО тим самим, цим прикладом зруйнувало один з міфів про те, що, ну, то за радянських часів, я пам'ятаю, як нас навчали і казали, НАТО – це агресивний воєнний блок. Ну, здається, отак, якщо точна цитата. А виходить, що НАТО займається, і, вибачте, тим, чим займається, рятуванням людей. Причому не лише на території країн-членів НАТО, а і, зокрема, в Україні.
Так. Да, якщо це стосується просто суспільства або просто громадян, і навіть не в військових ситуаціях, то вони за можливістю і по домовленості долучаються до таких важливих моментів.
Дивіться, зразу запитання такого плану щодо міфів. Я недаремно цю тему піднімаю, тому що міфів дуже багато. І наскільки я розумію організаторів школи євроатлантичної солідарності, вони навмисне обрали Харків. До речі, наступним етапом то буде вже наше місто Одеса, і там вже так накидали кілька пропозицій одеська делегація, що має бути цікавим захід.
Одеса.
Але Харків і Одеса – ті міста, де протидія громадської думки для НАТО, ну ключова. Да? Чому так відбувається? Мало інформовані. Це перше. І по-друге, як людям донести ту саму інформацію про НАТО, яку сьогодні, до речі, і не всі експерти до кінця розуміють або знають.
От пересічний громадянин, хтось з ваших родичів приходить і каже: так, Оксано, що ти мені розказуєш тут байки, НАТО – це агресор.
Так, да, я, до речі, можу такий гарний приклад привести. Саме в ці дні, коли ми були в Харкові, в вечірній час, я була запрошена до своїх найближчих родичів, до рідного дядька і до тітки. І вона народжена в Білгороді, це найближче місто, яке є до Харкова, російське. Там дуже багато людей, які мешкають і мають споріднені там різні відношення. І будучи вечором в неї в гостях, вони мене запитали, що я роблю в Харкові, з якої тематики я приїхала. І я відверто почала їм розповідати, що в Харкові проходить дуже потужний захід, який пов'язаний з рухом України в НАТО, що для неї було просто шоковою ситуацією. Тобто люди, які багато років чують про те, що НАТО – то агресор, і що Росія нав'язувала дуже багато років і Радянський Союз, і Росія, і, так будемо казати відверто, і в Україні. У нас до 2000-х років ми бачили тільки такі якісь, ну я ніколи не забуду, чабанки на заборі, коли їдеш в сторону Южного, тобто з 2002, 2001 до 2005 був такий ярко синьо написаний напис «Нет НАТО» і внизу Вітренко. Тобто всі пам'ятають, який був потужний рух, я навіть не вже...
Які потужні структури громадські працювали за кремлівські гроші.
Так, да. І вони, да, і саме вони продвигали оцей такий меседж, що НАТО то дуже погано, що вони зруйнують все, вони нас повбивають.
Так.
Ну, ми сьогодні бачимо відверто, як іде пропаганда з Росії, і можемо проводити якусь аналогію. Тепер ми вже не такі сліпі, там, наївні, ми вже не сприймаємо все, те, що нам кажуть, ми вже шукаємо якусь інформацію, робимо якісь висновки. І це головне сьогодні для українського суспільства і в першу чергу, як на мене, для молоді. Молодь сьогодні має розібратися і довести якусь таку інформацію. Отак я трошки молодша своєї тітки, в битовому сенсі, в такому запропонувала їй розібратися, що таке НАТО. Коли вона мені сказала, що ні, НАТО, якщо ти хочеш знати мою думку, то я ніколи не піду, я проти категорично. І всі тут, кого я знаю в Харкові, вони всі категорично проти. І я сказала, ну добре, це ваша справа, і якось не стала втручатися в таку моментну дискусію з нею. Але прийшов такий час, коли ми сіли за стіл. І та моя тітонька, вона така гарна господиня, наготувала так багато страв і запропонувала мені скуштувати свій такий Такий салатик домашненький, там із баночки, да, консервований, такий, як господині готують на Україні. І я їла все, а от цей салат саме не смакувала. Я робила це навмисно. І коли вона мені стала його так пропонувати: "Пробуй, пробуй этот салат, он очень вкусный". Я сказала: "Та ні, я не можу, я не буду його їсти". Досить категорично. І це її так трошки, ну, начебто образило, да?
Покоробило.
І вона мені запитала: "Чому?" Я говорю: "Ну я ж не знаю, що це. Як я можу їсти те, що я не знаю, що воно таке? Може, воно не смачне?" І вона, ну, не знала, що мені на це відповісти. І от в ту невеличку таку паузу, яку було витримано, я сказала: "Ви ж також не знаєте, що таке НАТО, але ви ж в нього не хочете". І в той момент мій рідний дядько, який є патріотом України справжнім, трошки так посміхнувся, і мені стало легше від того, що в цей момент, напевно, що вона трішечки задумалась про те, що ми не можемо говорити сьогодні, що ми не хочемо або те, або те, чітко не розуміючи, що це таке.
Якщо ми не знаємо, що то таке.
Давайте будемо, якщо не коштувати ложками, то хоча б починати розуміти, що входить в цю страву, в це НАТО, що воно таке є.
Ну, до речі, які компоненти, що воно складається і завдання того блюда, так?
Так.
У нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, вітаю вас в нашій студії, будь ласка.
Добрый вечер.
Добре.
Скажите, пожалуйста, во время прохождения ваших занятий в этой школе евроатлантической интеграции, какие украинские каналы транслировали хотя бы фрагментарно, что там происходило?
Доброго.
Как мы должны были об этом узнать? У нас любая драка, любая зеленка в эфире 10 раз показывают на всех абсолютно каналах.
Браво, я вам дякую за запитання.
Дякую.
Браво, аплодую прямо у студії.
Дуже дякую.
Дуже слушне запитання. Ми, до речі, саме з пані Оксаною обговорювали цей аспект, коли чекали це вже подробиці, потяг на Одесу і говорили про інформаційне забезпечення.
Говорили, так.
Відповідайте. Виклик абсолютно вірний.
Так, на жаль, ну, не дуже було потужне освітлення. В основному, да.
Я знаю, що буде показувати п'ятий канал. Є там спеціальна євроатлантична програма і
Репортаж. Так, але це буде, напевно, якийсь особливий блок в якійсь там передачі, напевно, документальній і так далі. В основному учасники нашого цього зібрання дуже швидко і терміново в електронному форматі всі були додані до спеціальної групи, і ми вже відти почали спілкування через інтернет-мережі, але для пересічних громадян то, напевно, не було таким інформаційним там меседжем. Да? Розумію, що якби було там 1, 2 або краще 5, а 10 каналів, які б знімали і транслювали в вечірніх новинах міста Харкова, що в Харкові проходить така конференція або таке навчання, де обговорюються питання вступу України в НАТО або погляд України на НАТО, і якось це було презентовано, напевно.
Ну, теми, до речі, були різнопланові, так?
Так, дуже-дуже так.
І виступав посол Литовської Республіки, так, і він куратором, скажімо так, цього напрямку.
Так, литовські, які є сьогодні, да. 2 роки вони будуть кураторами на території євроспільноти.
Є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ми вас слухаємо.
Добрый вечер. Вы меня оборвали, и я все-таки нахально доскажу
Ми не відповіли.
Кажіть.
следующее.
Я прошу, давайте до кінця вислуховувати, навіть якщо я зрозумів запитання.
Скажите, пожалуйста, откуда взялся процент 61 желающих вступить в НАТО? Потому что если прочитать выступление Тука, я не знаю, где он об этом говорил, у нас 85% украинцев во всех регионах политикой не интересуются. Хлеб, колбаса, тарифы и так далее. Откуда берется 61%? И готовится программа возвращения Януковича, и он нас страшит тем, что вот эти 85 позволят сюда ему вернуться.
Ну, давайте зробимо так. І, мабуть, є вже сенс у тому, аби зробити таку програму, присвятити інформаційним вкиданням різноманітним. Я зараз не про Туку, а про повернення Януковича, звичайно, так? Він, до речі, ну не буду, так, що там, до речі, дійсно так є. Да. Звідки з вами, до речі, вже цей відсоток буде більше. Дякую вам.
Так, і маємо також, ну, по-перше, нам давали статистику. Наші тренери, які готували цей семінар, цей тренінг, вони готували статистику, якщо я не помиляюсь, було 5 чи 6 різних статистичних формацій, які презентували свою.
І, до речі, це середній показник, бо за регіонами України там різниця.
Так,
Якщо на Заході там багатенько, то
були різні, там, да, там більше 84-85, але також із аудиторії, якщо ти згадаєш, із аудиторії навіть та, яка була присутня на конференції, молоді хлопці, дівчата, також підняли саме таке слушне питання про те, що, на жаль, ми сьогодні не можемо провести статистику не в Криму, не на Донбасі, і маємо розуміти, що там також є аудиторія, яка має свою думку з цього приводу, і будемо відверті, ми не маємо сподіватися на те, що там буде відсоток достатньо високим.
абсолютно вірно.
Але напевно, що там є якісь групи населення, які підтримують там ті ж кримські татари, і для них це актуально на сьогодні. Але 5 чи 6 різноманітних, там і Центр Разумкова вони давали статистику, і якісь іноземні також опити проводились. І саме з них було виведено таку якби, статистику, але ви знаєте, якщо 50% із тих, кого опитували, сьогодні знають про те, що на Сході є або їх сусіди, або їх близькі і рідні, то це 100%, що кожен із них сказав: так, я хочу, щоб ми прийшли в НАТО, щоб мій батько, або мій брат, або мій сусід, або мій земляк, якийсь там, або мешканці мого села, або мешканці мого там в дворі, в місті, якщо вони живуть, щоб в них була гарна техніка, гарна зброя. Якщо вони йдуть туди нас захищати, ми маємо розуміти, що вони мають бути забезпеченими. На жаль, сьогодні Україна не готова ні фінансово, ні технічно освоїти свою армію на тому рівні, на якому сьогодні є європредставники.
Ну, до речі, було слушно від глядачки, інформаційно теж є проблеми і досить великі.
Так. Також, да, дуже, да.
Можливо, для того, щоб не було цих прогалин, і є оці школи євроатлантичної солідарності. До речі, ну, один з меседжів, один з посилів цієї конференції, її можна назвати конференції, цієї школи, наскільки я розумію, це є підготовка тих громадських діячів, яким довіряють, і лідерів думок, які прийдуть у народ і будуть говорити: дивіться, оце отак, оце отак.
Лідерів, да, лідерів думок, так, да.
І давайте вирішувати, що нам краще, так? Чи оці, скажімо так, очікування від школи, вони для вас особисто справдилися чи ні?
Ну, напевно, що, ну,
Ну, я не скажу зараз, це було ідеально, це зрозуміло.
так, ні, ну, я чітко розумію.
От в Одесі буде, звичайно, майже ідеально, це я кажу.
Так, будемо сподіватися. Ну, по-перше, коли я тільки отримала запрошення і перечитала ту програму і побачила, які будуть потужні спікери і які будуть підніматися тематики, то для мене це вже було важливо, бо на декількох моментах я, ну, буду казати відверто, просто не розумілась. І для мене деяка інформація була просто, ну, почута вперше. Я не можу сказати, що я не цікавлюсь політикою, я не можу сказати, що мене не цікавлять відносини України і Євросоюзу. Я достатньо багато часу і уваги приділяю і моніторингу, і аналітиці, але деякі речі, які були проговорені, вони були для мене, ну, абсолютно нові. Так, були хлопці і дівчата, які були набагато потужніші за мене. До речі, пан Сергій оперував також декілька разів також дуже такою інформацією, яка для мене була цікава, як для слухача. І я розумію, що навіть якщо завтра ви або з вашої ініціативи буде якась пропозиція тут в Одесі, навіть без якихось там додаткових там ресурсів, створити щось таке на кшталт лекцій для студентів, або якісь круглі столи, або якісь просто зустрічі за кавою. І просто почати про це говорити, це вже буде дуже і дуже актуально.
Тому що багато людей, ну, елементарні такі речі, такі, як нам доводили. Людей питають: ви за НАТО? Ні. Ви за Євроатлантичний альянс? Да. Тобто люди не розуміють сьогодні навіть таких елементарних речей, що таке НАТО і що таке Євроатлантичний альянс, а в принципі це одне і те. Просто абревіатура НАТО, вона за багато років Радянського Союзу автоматично викликає у людей таке якийсь негатив.
Ну, то вже є кліше таке, так.
Там американський сапог, там, да, як він доводив,
Да, американці з Другої світової не носять чоботи, так.
Так. Американський сапог не може там топтати нашу землю.
Черевики. До речі, гарні черевики. У мене таких немає, на жаль.
Так.
До речі, говорили, ой, Боже, така тема, ну, велика, є про що говорити. Я скажу про те, що, звичайно, у військового керівництва нашої держави є там недорозуміння, пом'якше так скажу, самого процесу вступу України до НАТО, бо Степан Полторак, міністр оборони, зокрема каже, на 80% ми готові, але є 20%, то ми не можемо перейти на стандарти НАТО. Так оці 20%, я коли читав, то ледве не плакав, да, і від сміху плакав, тому що 20% це те, що міністр оборони має бути цивільним, і не хоче військовий міністр оборони цього, ну це я його розумію, так? А потім перепорядкування начальника Генерального штабу міністру оборони. І навпаки, там є рухи, є пропозиції, і це вони не можуть узгодити. Тобто питання, які взагалі, на мій погляд, не на часі. Знову таки, ми зараз в цій студії знаходимося, от якось так символічно, і в Києві мають підписати військову угоду. Причому саме між Литвою, Естонією, Латвією, Польщею та Україною. І створюється, от ми говорили про це, до речі, ота дуга Чорноморська, ну якась, вже не знаю, Литовсько-польське князівство з Україною, да?
Ну вона якась, воно начебто не дуга, а так більше, наче візуально воно буде схоже як ото на клюшку якусь.
Безпекове.
Да, але дуже якось...
Ну, клюшку вже можна і оборону якусь зробити.
Так, але клюшка, на жаль, ця, вона так стоїть, що ми в цій клюшці.
Оксана, я дякую за пропозицію. От практичне наповнення, скажімо, постфактум після семінару про якісь лекції поговорили, тренінги. Я думаю, що треба до цього долучатися. Там нема таких дійсно фінансових великих затрат. Я думаю, що ви теж готові. Тим більше, ну, вам сам Бог велів. Голова громадського об'єднання «Центр зустрічей німецького товариства розвитку», тобто шлях у Європу, шлях у НАТО.
Так.
Відергебурт. Відродження. Ну, відродження то і є.
Так, відродження.
Ви погоджуєтеся з цим?
Маємо відроджувати і свою політичну свідомість, і маємо відроджувати політичну культуру.
Політичну культуру.
Маємо відроджувати свою політичну еліту, до речі, бо саме від неї сьогодні залежить, так, залежить, які будуть прийматися рішення в цій державі.
Це теж стандарт НАТО.
Так, безперечно, громада є таким ті, хто рухають це, але остаточні підписи завжди ставлять якісь представники політичних еліт. Маємо виховувати свою дипломатичну еліту, тому що саме вони будуть приймати дуже важливі рішення для нашої держави і навчати сьогодні і наших студентів, і наших юристів, які будуть презентувати нашу державу на високому рівні.
Замінити ту, що є.
І нам не буде просто соромно не за себе, не за своїх майбутніх дітей і не за те, яка буде держава наша в майбутньому і сьогодні.
Я дуже вам дякую. Я сподіваюся, що цією передачею, цією програмою ми зробили хоча б малесенький інформаційний крок, поштовх.
Поштовх такий.
Я ще не кажу про вступ до НАТО, да, до цього ще дуже далеко, це чесно, дуже далеко.
Та ні.
Але ми його робимо. Дякую вам.
Дякую.
До зустрічі. За кілька хвилин побачимось. Будемо говорити про волонтерство, про те, що не можна залишатися байдужим. Байдужість – то погано, повірте, кожен з вас про це знає. Все, йдемо на перерву.